Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні подивимося топовий бій наглядний на Lorraine 40T. Цей танчик продається в боновому магазині за 8000 бон. Звичайно, це преміумний танк 8 рівня, французький барабанний на 4 снаряди. Ще пізніше поговоримо про нього. Грає у нас сьогодні автор реплею з ніком TJ110. Грає він на карті Перлинна річка, так називається карта, якщо що. І поговоримо трішечки про гармату. У нас тут 100-мм гармата стоїть на 300 разової шкоди, 232 мм пробиває стандартний бронебійний снаряд, 1000 метрів за секунду він летить, швидкість його. І голдовий у нас тут підкалібр, теж 300 забирає за вистріл, 263 мм пробиває і 1250 метрів за секунду летить. Швидкість польота снаряда у нас, це, я вам скажу, середня швидкість польота снаряда голдового підкалібра, і залишаються у нас тут осколочно-фугасні, забирають він за 400 середньої шкоди за вистріл, 50 мм пробивають і 1000 метрів за секунду летять, так само, як і стандартні бронебійні снаряди. І бачимо, приїжджаємо ми в ліву частину карти, в переважній більшості сюди їздять СТшки, і з 4 снарядів ми пресовуємо 3 снарядика зі шкодою. І скажу я вам, що в кожному снарядику майже, ну не в кожному, 2 снарядика вилетіло вище середнього. Перший снарядик у нас вилетіло нижче середнього, 277 разової шкоди. І так, дивимося на сетапи команд. Нас кидає проти 10 рівнів. До речі, як я і говорив, подивимося, на що цей танк здатний. У нас сьогодні статюга грає, бачимо, у нього 3 відмітки на гарматі. Подивимося, варто його купляти чи не варто взагалі, бо тому що, ну, як я вже сказав, він продається в боновому магазині. Чому бони не купити? Це ж не справжня валюта, навіть не золото. Бони можна заробити, граючи на 10 рівнях або виконуючи якісь завдання. Тож, дивимося і обов'язково прожимаємо, підтримуємо мене тим, що прожимаючи вподобайки та підписуючись на канал. Поможіть розвитку українського каналу і цим самим і мене. Наперед вам дуже вдячний. Тож, дивимося наш автореплею. Тест TJ110 вже переїжджає на центр карти. Бачить, що взагалі немає жодного сенсу стояти там. Там вже прожимають противники взагалі, і, скоріше за все, вони там і продавлять. Бачимо рахунок уже 2-5, у нас зустрічний бій, тільки одна база, яка береться 3,5 хвилини одним танком, як ви знаєте. І бачимо, отут зліва Отут в вухах, як називають, тут де танки намальовані зліва. У нас 97 стоїть, це кількість боїв, проведених цим даним ігроком на даному танку. 97, я скажу вам, це не дуже так аж і багато. Скоріше за все, вийшов наш статист пофармити в рандомчик, не знаю, можливо, вечором навіть. І 1265 ми вже завдаємо шкоди, і взагалі нам немає чого виїжджати. Бачимо, суперконкурор там пасе, стоїть взагалі, у нього вигідна там позиція. І подивіться, він починає їхати. Наша ПТшка чекає, поки розрядиться суперконкурор, і ставимо його на гусеницю. Одну даємо, другою не пробиваємо, третю пробиваємо і, ну, можна сказати, що ми пішли в розмін в плюс. І бачимо, вже три танка стоїть на захопленні бази. Подивіться, три танка стоїть на захопленні бази, вже 40% захоплено і 40 хвилин, 40 секунд, перепрошую, треба ще чекати до кінця захоплення бази і змішається наш автореплею на базу. Може, хтось підсвітиться і буде якийсь простріл, щоб збити базу. Але бачимо, наші союзники вже і знизу, і зверху проїжджають. Ми, до речі, стріляємо стандартними бронебійними снарядами. Поки що, не знаю, можливо, ми переключимося на голду або на фугаси, але на даний момент, і подивіться, Т-103 просто шиється на ура. У нас 232 мм пробиття. Т-103 рахується броньований ПТ-САУ, до речі, він теж продається за бони і теж 8 тисяч бон коштує. Я вам не раджу його купляти, бо тому що він рахується як броньована ПТ, але по суті у нього броні немає. Взагалі там такі зони дуже уязвимі і дуже вони великі, всі навчилися пробивати, тож немає взагалі жодного сенсу його купляти. Наприклад, навіть той самий Су-130 ПМ, у кого є, або Скорпіон G набагато кращий, бо тому що це, по суті, Т-103, на ньому не повоюєш впритул, бо тому що, як я вже сказав, всі навчилися його пробивати. І ми нападаємо на БЗшку 68, це 9 рівня, і ми її забираємо. 3404 завданої шкоди, 12-7 рахунок. Тож, подивіться, як себе відчуває Lorraine 40T, як я вже сказав, французький середній танк, на 4 снаряди по 300 за вистріл, середнього, звичайно. І бачимо, як побачимо в кінці, до речі, як він фармить і чи фармить взагалі. Скажу я вам, що танк у цей у мене є, і теж я його купив за бони, за 8 тисяч бон, він мені дуже подобається, але, скажу я вам, космічні результати не, ну, взагалі не можна набити космічні якісь результати, середню шкоду якусь дуже велику тримати, бо тому що танк Такий ситуативний, скажу я вам, у нас перезарядка йде 40 секунд приблизно, барабана, це досить довго. При тому, що у нас середня шкода, там, давайте порахуємо 1200, тому що 600 і 600, 1200 це середня шкода з нашого барабана, але, скажу я вам, тут дуже важко взагалі воювати на цьому танку впритул. Тож, в цілому, чи рекомендував би я цей танк для купівлі за 8000 бон, звичайно, я б рекомендував. Тільки для тих, хто вміє дивитися на міні-карту. От, наприклад, або взагалі в кушах на цьому танку не повоюєш особо, тож, але в цілому я його рекомендую. І залишається суперконкурор, ми в нього виїжджаємо, нам ХП вистачає, тож ми не боїмося його взагалі і розряджуємо повністю весь барабан. І дивіться, тараном ми ще його і добиваємо. Ось такий у нас топовий боярський проти 10 рівнів, Lorraine 40 t, преміумний, навіть щось може. 5,5 тисяч завданої шкоди, 1608 чистого опиту. Тож, підтримай мене вподобайкою, підпишись на канал і буду дуже вдячний. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.